У Прикарпатському клінічному онкологічному центрі відкрили оновлене радіологічне відділення. Тут ввели в експлуатацію сучасний лінійний прискорювач «Elekta Harmony» для дистанційної променевої терапії. Апарат точно спрямовує високоенергетичне випромінювання безпосередньо на пухлину, мінімізуючи вплив на здорові клітини. Це дозволяє ефективніше знищувати або стримувати ріст ракових клітин. Це перший апарат такого рівня на Прикарпатті.
Дана процедура Національною службою здоров'я буде оплачуватись амбулаторно. Відповідно, люди будуть проходити променеву терапію на даному апараті, і даний апарат дасть можливість опромінювати не весь організм людини, а суто ділянку пухлини, ділянку ураження. До цього часу пацієнти їздили в інші області, на Закарпаття, у Львів, в Київ, а зараз вони будуть проходити дане лікування в нашому закладі. Воно надзвичайно покращить лікування, воно пришвидшить виздоровлення пацієнтів, воно дозволить пацієнтам зайти надзвичайно швидко в ремісію, тобто в виздоровлення, і відповідно дані пацієнти будуть надзвичайно вдячні і за підтримки лікарів, і всього ми будемо все старатися для того, щоб пацієнти були наші здорові.
Оновлений радіологічний корпус відкрили за підтримки Міністерства охорони здоров'я та обласної адміністрації. Загальна вартість проєкту майже 80 мільйонів гривень. З них 30 мільйонів – кошти держбюджету, спрямовані на закупівлю лінійного прискорювача.
Доза, яка доводиться на пухлину і шляхи лімфовідтоку найближчі, дається за один раз, вона набагато вища, ніж на нашому попередньому апараті. Тобто десь приблизно 10-15% більше. А чим більша доза, тим більша якість і ефективність лікування. І саме головне, що на цьому апараті, цей апарат нам дає змогу пролікувати пухлину саму без залучення в зону опромінення здорових тканин. Це є саме головне. Тобто ми зберігаємо захисні сили організму і допомагаємо якнайбільшою дозою зліквідувати саму пухлину.
Реалізація проєкту – ще один крок до підвищення якості та доступності онкологічної допомоги в області. Сучасне обладнання дозволить щодня ефективніше лікувати пацієнтів та рятувати їх життя. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.